Всім привіт! Сьогодні у нас субота, так що попрацюємо, подивимося, що сьогодні вдасться нам зробити. Виходжу я десь зараз приблизно три тридцять дня, ну і до десь до години другої ночі будемо працювати. Ну, сподіваюся, що каса буде добра, бо сьогодні такий тепленький-тепленький прям день. Ну і повинні гарно-гарно дуже заробити. У нас, блін, Ж К прикольно покосило травичку. Гарненько тепер все виглядає. Ну і зараз перевіряємо уровень масла, бо вчора його тільки-тільки поміняв. Ну і подивимось, що вийде сьогодні по касі, так що полетіли. Все чудово, максимум. Поїхали на заправочку. Мені прям вчора взагалі сподобалося. Коротше, й- везу українку, таку років п'ятдесят п'ять, ну і чувак такий років сорок, англічанин. Ну, е, і що, ми їдемо, вони всю дорогу сосуться. Я такий, блін, ну це піпець просто, ну піпець. Думаю, ну я ж тобі ще зараз одиницю зали- заліплю по-любому. Що проїжджаємо в якісь дебрі повні, він дає сотку. Я такий, ну яка сотка? Мені тільки що китайці давали сотку. Ну, вони там, е, коротше, нашкребли по сусекам двадцять чотири злотих, так що да- дали, знайшли без решти. І він дає сотку. Ну, думаю, ну блін, у мене там злотих шістдесят. Думаю, ну не дам я тобі решту, ну взагалі ніяк. Він мені, м, може йти по євро? Я кажу, окей. Я таки прикинув, двадцять чотири злотих, думаю, ну скажу типу сім євро. Це приблизно п'ять з половиною. Думаю, скажу, коротше, сім євро. А, просто якщо дадуть монетками, то воно по три злотих приймають їх, на жаль, а не по чотири тридцять, як, ну, бумажки.
Він такий. І він мене, мені каже, типу, десять євро, окей? Я кажу, yes, окей. <laughs> Типу, ну, такий, опа, чирік. Я такий, та взагалі кайф. Замість двадцяти чотирьох злотих, по факту я отримав сорок чотири злотих. Так що, гарно. Полетіли на заправочку. Що, перше замовлення є, двадцять злотих за шість кілометрів по Uber прилетіло. Ну, подача два і сім кілометра. Так що, початок положено, як то кажуть. Що ж, виконав замовлення, тепер друге на черзі також по Uber прийняв. Блін, ну там сімнадцять щось за сім кілометрів. Ну, блін, подача щось дев'ять хвилин мені не дуже подобається, прям піпець. дев'ять хвилин їхати два кілометри. Печальненько трошки, печальненько, ну. Треба їхати, що робити, треба заробляти. Що дає, хоч щось. Треба виконувати, блін. Що, тільки що віз чотирьох таких дівчин. Ну і одна така сама страшна, як завжди, знаєте, то виходить, сиділа за мною. Всі нормально вийшло, вона виходить. Просто слышу, бух, блять. Я розумію, що вона просто накладку таку силіконову зачепила і відірвала її. Вона там на такому кріпленні кріпиться. Коротше, сломала ці кріплення. І така, ой, то то я зацепила. І просто закриваю двері і уйобу. Блять, пиздец. У мене, слава Богу, що ще дві штучки були ці, ці кріплення. Я то старе просто висунув, нове туди вставив і зафіксував знову цю резинку. Оцю накладку під порогом, як це можу сказати. Фу, коротше, отак от. Нічого приємного взагалі немає.
Так що зараз знову Uber. Коротше, виключив стандарт. Правильно, субота, викликайте Priority, серйозно, дохера людей. Чому не викликати Priority? Переплачуйте три злотих, серйозно, три там чотири злотих з кожного замовлення. А в день так реально десять замовлень робиш, плюс сорок злотих, ну майже не звідки. От. Просто що це Priority. Так що летимо на замовлення, там щось десять за двадцять два. Їду. Щось, походу, телефончик перегрівся трошки, підлагує, блін. Що зараз взагалі понеслось, коротше, третє замовлення підряд по двадцять злотих, по десять кілометрів, прямо один в один, знаєте, Uber дає, просто штампує мені. <laughs> Як, блін, під копірку прям. Так що зараз лечу на третє це замовлення по двадцять злотих, яке за десять кілометрів. Ну, тут подача, слава Богу, кілометр чотириста була. Ну і їхати десять. Це ж прикол, тільки що віз арабів. І, ну, ми ж переписувались, вона на арабському. Коротше, я на українській. І виходять такі тільки що, і каже, така, thank you, bye. На, і, така, на, на добраніч. Я такий, ого, ого. Такий, на добраніч. <laughs> Їй в ответ. Прикол просто. Щось катаюсь, катаюсь, не знаю, мене щось так Uber втомлює, що піпець. Наче замовлення є, блін, ну, працюєш, працюєш, вже наче дивишся, ну, нормально так часу пройшло. Дивишся на касу, блін, ну нічого не заробив, думаю, ну як так-то, ну от як так? Тупо без передиху, без зупинки, там ніде не втикав телефон ні разу. Якось не розумію, чому воно на Uber так працює. Ну, бо ти наче бачиш двадцять злотих, по факту, ну, чистими. По факту приїжджаєш, виконуєш замовлення, тобі дає сімнадцять злотих. Напевно, скоріш за все, із-за цього. Ну, от за це я дуже Uber не люблю, що у них додаткові якісь там збори. Блядь, на болту ти бачиш ціну, все, чотирнадцять, значить чотирнадцять ти отримаєш. Ну, якось так. Що заїхав додому, поїв, покупався. І тепер знову можна виходити працювати на годиннику, бачите, двадцять три нуль одна. Так що будемо робити цей вечір нормально за, по заробітку. Так, що я заробив вже? сто сімдесят дев'ять на Uber і на Болтіки сорок, бо ну це я вчора вночі накатав. сто дев'ять там було. Ну, по факту сорок, можна сказати. Так, опа, опа. Та що? Прям звідси. Чому ні? Поїхали. Лукаш. Вимикаємо Uber і болта. Прокладаємо, що нам показує по подачі. Чікс. Оп, оп. Так, так, ну. Далеко вже полетіло, щось не туди пішло. Так. <laughs> Воно, коротше, потерялося, воно не розуміє, де це взагалі, що це. Так, що нам? Коротше, щось дуже дивне клієнт поставив. Там то доріг там немає. Ну, зараз будемо щось роздуплятися. Полетіли. Що, катаюсь потрохи, вже он на годиннику нуль нуль двадцять шість. Блін, моя просто нервова остання клітина тільки що просто чуть не взірвалася. Просто болт зі своїми замовленнями, які він накидує, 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 це просто піпець. Він накидує, а він ще в мене оновився. І воно мені, коротше, йо-моє, коротше, мені викидає. Ну, типу, кожен раз після замовлення, яке я прийняв, там не прийняв, вибиває, ну, ну, типу, просто на болт перекидує, і ти повинен знову навігацію відкрити, подивитися, як їхати, чи правильно, типу, правильний маршрут. Це просто п'ять, це так разів двадцять, наверное, за це замовлення. Я просто вже їхав, так тихонько матюкався, бо ну, ну, ну це, це жесть просто. <laughs> І ще приїжджаємо з клієнтом, ну, до мешкання, він дає полтос, я кажу, ну я, я, мене немає тепер решти, ну що будемо робити? Він каже, ну я не маю дробних, я кажу, ну поїхали в магазин, на заправку. Ну, слава Богу, що заправка взагалі там п'ятсот метрів від нього. І я ото на заправочку з ним заїхав. І він розміняв, кажу, ну давайте я вас, типу, обратно без питань відвезу. Він каже, та ні, ми тут прогуляємось тут поруч. Я кажу, ну тоді добре, гарної ночі. Фух, блін, конечно, реально, аж вскипів із-за болта цього, прям, ну, це просто невиносимо. Чесно, дає там подачу сім кілометрів, ти його відміняєш. І, блін, заново відкриваєш навігацію, їдеш, і це все в поворотах. Я провтикав поворот реально один і поїхав хер знає якою дорогою, блін.
Да, так що якось так. Що ж, тупанув я трошки, ну а може не трошки, заїхав за город. Оце ж якраз коли воно мені накидувало, взяв замовлення і, ну блін, вже просто дивився на, на ціну і кілометраж. Вже навіть не звертав увагу на Краків, не Краків. Ну, блін, бачите. Ну, тепер, слава Богу, хоч дало замовлення ще трохи далі заїхати, тут кілометр триста. Або глуб, коротше, від Кракова. Ну і повертатися хоч в Краків. І на тому добре. Ще пасажирка, блін, каже, тут ліворуч поверніть, ліворуч повертаю, просто поле-поле кукурузи. Дорога така, підйом вверх, метрів сто проїжджаю, ну і тут. І бачу, що там тупо тупік. Розвернутися ніяк, ну взагалі, типу, поле, ну, прям вкрай, вкрай дорога. Просто жесть. Ну, я оце задом здавав вночі, ну, така собі радісна нотка. Так що давайте, лечу до пасажира. Конечно, вже двигун мені, блін, просто їду в голові, блін, аж жужить. Що, тільки що було у мене предзамовлення, там буквально за п'ять хвилин до початку замовлення я приїхав. три кілометри їхати за двадцять злотих, навіть за двадцять два. Наче все нормально, ну, як завжди, готівка. Думаю, ну, бля, я цю готівку реально беру, тому що просто заправляюся з нею, все. Фух, і що? Ну нормально, все, приїжджаємо, ну, типу, оплата ж готівкою, дає сто. Блін, ну куди я тебе, ну звідки я тебе візьму ту решту? Ну серйозно, сто, сто злотих, ну йо-моє. Ну реально, скільки можна? Вони думають, блін, тут кожен другий, блін, по, по цій готівці їздить. Всі їздять, блін, по карті, а готівкою реально хер нашкребеш. Тільки нашкреб, опа, заправився, все, ну тобто без готівки їздиш. Дає то сто, ну, сто злотих. Я кажу, ну я не мам решти. Кажу, давайте на карту. Ну, окей, на карту. Она там не видит ни хера, она уже набуханная, у нее глаза, короче, вот так вот. Ой, короче, она пін даже не змогла ввести, телефон її не впізнав. Короче, її подруги кожна по, по десятки нашкребла, бо там тридцять злотих потрібно було, було мені заплатити. І ще така, а пан з України? Кажу, ну так. А ну типа то понятно. Що тобі понятно? Тобі ніхера не понятно. Що, сразу единичку и вхерачил. Блядь, вот это меня так харит. С України, не з України. В якому ти краї? Та йди ти в сраку, ну серйозно. Приїхала ти до нас, ну, узнала б, в якому ти краї.
І що? Вгадайте, де я? І переключаюсь. Да, приїхав, а печаль повна. Просто печаль повна. Людей-то немає в аеропорту, оказується. Уявляєте? Блін, я щось не розумію, що у мене так машина почала потіти жорстко. Просто в моменті. Наче ж нормально спілкувались. <laughs> Прикол. Напевно, да, кришку треба закрити. О. Да, зараз розпотіє. Бо в мене, блін, аж бокові зеркала позапотівали. О, а можна взагалі по-хорошому зробити отак раз. Підігрів лобовушечки. І воно зараз побачите в моменті просто. М, Бачите, вже, вже так полосочками, полосочками і майже нічого немає. Класна тема, піпець. Ну, фігня, що замовлень немає. Оце питаннячко, що робити? Хрен його знає. Що, в центр викатуватись дванадцять кілометрів пустим? Ох, да. Ну, сюди за сорок два злотих приїхав. Думав, та що робота буде, а робота, походу, буде завтра, а не сьогодні. Так що да, якось так, на жаль. І що ж, на годиннику вже майже третя. О, все ж таки зміг о, взяти замовлення з аеропорта, вже уїжджав з нього. Ну, скоріш, від нього уїжджав. І прилітає мені замовлення тридцять п'ять злотих в центр. Думаю, та чому ні? Типу, зараз пустим буду їхати до центру, там поки замовлення дочекаюсь, поки його виконую. А так повернуся, п'ять злотих віддам за брамку. І заїду в аеропорт. Так що нормік. Все одно заробив своє. Так що якось так. Ну і зараз а, на таке останнє замовлення сьогодні їду прямо в сторону дому. Взяв його. Аж не віриться, що вже додому. <laughs> Що, приїхав вже додому нарешті. На годиннику третя одинадцять. А, ну і що, по заробітку дивіться ось так от. Це у нас Uber. І на Uber у нас двісті сорок п'ять злотих. Так. На болтики Сьогодні сто сорок два за три години. І за вчора шістдесят дев'ять тут, бо це, ну, плюс позавчорашнім. Коротше, тут шістдесят дев'ять, тут сто сорок два. І того разом щось чотириста п'ятдесят шість злотих. Ну, на паливо полтос одразу улітає. О, чотириста десять злотих десь чистими вийшло. Так що такий видався день. Субота як ніяк. Ну, зараз по роботі щось взагалі не дуже, якщо чесно. Так що давайте, підписочка на канал обов'язково. Гарного вечора, тихої ночі і до побачення.